Привіт! Готові сьогодні трохи побути детективами? Бо ми з вами будемо розплутувати таємниці текстових задач. Звучить складно? А от і ні, бо у нас є один, знаєте, такий секретний інструмент, що будь-яку загадку перетворить на простесеньке завдання. Ну що, починаємо?
Так-так, ось і перша справа для нас. Здається, ну просто історія про пінгвіна, який ловив рибу. Але знаєте що? Це ж насправді математична загадка, яка так і чекає, щоб її розгадали. Давайте ж разом пошукаємо в ній ключі до розв'язку.
Ну, погодьтеся, текстові задачі часто саме так і виглядають, як якісь головоломки, правда? Але хвилюватися не треба. Знаєте, як кажуть, до кожного замка є свій ключ. І от сьогодні ми з вами знайдемо такий собі універсальний ключик, що відкриє нам шлях до правильної відповіді.
Отже, ось наш план дій. Спочатку розберемося з таємницею текстових задач, потім познайомимося з рівнянням. Далі три кроки нашого розслідування. Шукаємо докази, перекладаємо мовою математики і нарешті розкриваємо справу. А наприкінці розглянемо інструменти математичного детектива. Вперед!
Ну що ж, почнемо з першого пункту – таємниця текстових задач. Знаєте, кожна така задача – це, по суті, маленька історія, яка описує якусь ситуацію. А наше завдання – знайти в цій історії щось невідоме, такого собі головного підозрюваного.
І от ми підійшли до нашого головного інструменту. Це, так би мовити, наша детективна лупа. І це рівняння. Саме рівняння допоможе нам розібратися в будь-якій, навіть найзаплутанішій історії.
Так що ж це за штука така, рівняння? Насправді, все дуже просто. Рівняння – це рівність, але, знаєте, не звичайна, а з таким собі секретом. І цей секрет – це змінна, тобто якесь невідоме число, яке ми і маємо відшукати.
А от зараз давайте подивимось на різницю. Гляньте, зліва у нас що? Просто факт. сорок п'ять плюс вісімнадцять дорівнює шістдесят три. Ну окей. А справа – це вже справжня загадка. шістдесят три поділити на х дорівнює сім. Бачите, оця малесенька змінна, наш х, перетворює звичайний вираз на цікавезне питання.
Добре, переходимо до справи. Крок перший – шукаємо докази. Це ж робота справжнього детектива. І знаєте, де сховані всі докази? Прямо в тексті нашої задачі.
Повертаємося до нашого пінгвіна. Зараз наше завдання просто дуже-дуже уважно прочитати і зібрати всі факти. Отже, що нам відомо? Так, відомо, що сім рибин втекло. Ще відомо, що чотири залишилось. А що ж нам не відомо? Ага, скільки рибин було з самого початку? Ось воно, наше головне питання.
Отже, докази зібрані. Настав час для, мабуть, найважливішого кроку. Нам потрібно перекласти все це зі звичайної людської мови на мову математики. Це, знаєте, як перекласти свідчення свідків на мову чітких фактів і цифр. І погляньте, як це виглядає. Наша загадка – було якесь невідоме число, від нього відняли сім і залишилось чотири. А тепер мовою математики х мінус сім дорівнює чотири. Все. Наш х – це і є та сама таємниця, те саме число рибин, яке ми шукаємо.
Ну що ж, рівняння є. А це означає, що настав вирішальний момент. Час розкривати справу. Давайте дізнаємося, що ж там ховається за цим таємничим іксом.
А тут все просто. Йдемо за правилами. Спочатку думаємо, що ж таке наш х? Це зменшуване. Далі згадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто нам треба до чотирьох додати сім. І що виходить? Х дорівнює одинадцять. Супер! Але стоп, треба ж перевірити. Підставляємо одинадцять мінус сім, так виходить чотири. Все сходиться. Справа розкрито. У пінгвіна спочатку було одинадцять рибин.
І знаєте, що найкрутіше? Цей метод – це як набір інструментів для математичного детектива. Його можна використовувати знову і знову для розв'язання купи схожих задач-загадок.
Тож давайте швиденько підсумуємо. Ось наш надійний план. По-перше, уважно читаємо задачу. По-друге, знаходимо, що нам відомо, а що ні. По-третє, перекладаємо все це на мову математики, тобто складаємо рівняння. Потім розв'язуємо його і, звісно, в кінці обов'язково перевіряємо результат. Проста і потужна стратегія.
І наостанок, давайте трохи подумаємо. Оце вміння брати якусь словесну історію і перетворювати її на чіткі логічні кроки для вирішення проблеми, де ще в житті нам це може знадобитися? Задумайтесь на хвилинку. Бо насправді це ж основа для вирішення будь-яких проблем, а не тільки тих, що в підручнику з математики.